Викладачі, студенти та гості. Ми раді вас вітати на нашому конкурсі «Програмна майстерність», де студенти третього курсу покажуть свої знання, вміння і креативність.
Тож не будемо зволікати і розпочнемо. Увага на екран! Відео представляє команда П31.
Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про програмістів. Програмісти бувають різні, і кожен з них робить щось унікальне. Програмісти працюють над різними частинами технологій, які ми використовуємо щодня.
Дякуємо. Тепер команда П33.
Давно хотіла з тобою поговорити про баланс між роботою і відпочинком. Хлопець жартує. Тільки не про це знову. Дівчина з посмішкою підсовує хлопцю коробочку від Apple Watch. Це тобі на згадку, щоб пам'ятав, кожному програмісту потрібен відпочинок. Хлопець дивиться на всі ці телефони, ноутбук, коробки Apple і каже: так, тепер я зрозумів, чому програмістам треба вчитися, вчитися тут. Дівчина додає: приходьте навчатися в KPCCTE NOW, бо тут програмісти справжні пацани.
Це було весело і дуже правдиво.
З групи П31 підготували телеграм-бота, він називається Кіт Фортунчик. І це телеграм-бот, який відповідає на ваші питання в форматі так-ні. Всього є в нього 25 варіантів унікальних відповідей.
Я буду розказувати віршик. Да. Сергій Жадан «Любов варта всього». Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук.
Мене звати Саша, я як і працюю, так і навчаюсь. Я просто розповім вам, як можна комунікувати з навчанням і з роботою. Фірмою я зараз працюю в фірмі детейлінг та мийки та кав'ярні, це одна справа.
У нас підготовлені питання з програмування та інших спецпредметів.
Кожна правильна відповідь приносить вашій команді бали.
Компіляція – це коли ми одразу переводимо в машинний код, а інтерпретація – коли по одній строчці запускається.
Правильно? Чудово. Що таке тернарний оператор?
Це коли ставиться умова, пишеться знак вопроса.
Значення.
Середовище розробки.
Ні.
Операційна система?
Так.
Дивись, ти в ігрі от де то в моменті знайшов якийсь изъян, як це називається?
Баг. Все створюється, він є.
Константа чи що?
Так.
Наш конкурс підійшов до кінця. Всі команди показали себе чудово.
Час підбити підсумки та нагородити переможців.
Група П31. Сума усіх балів за п'ятьма конкурсами 27 балів. Група П32 22 бали. Група П33 26,5 бали.
Перше місце у нас П31. Ви маєте додаткові 25 балів, і ви можете їх використати тільки один раз. Це вам. Дементьєва Дар'я. Друге місце у нас П33.
Шановні здобувачі освіти, за такий прекрасний захід. Все пройшло чудово, дійсно показали свої результати. Ми
Високий рівень. І відео, кожне відео мало якусь свою ізюминку.
Всім дякуємо.